Доброго дня, шановне панство! В ефірі TV7+ і ні, вам не здається. Це Яся. Для усіх, кого з самого дитинства цікавило питання, як саме кольоровий стержень олівця потрапляє в олівець, чому в холодильнику холодно і з чого виготовляють жвачки, я з особливою приємністю презентую новий проект «Як воно насправді». Відтепер разом з вами ми зможемо потрапити на будь-яке підприємство, побачити увесь виробничий процес зсередини, в чомусь, можливо, навіть візьмемо участь. У будь-якому разі порядки чи їх відсутність ми оцінимо. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що саме знаходиться за красивою вивіскою Богданівецького комбінату хлібопродуктів і які таємниці приховує цей гігант сільського господарства нашої області. Як і на будь-якому великому підприємстві, нас дружньо зустрічає КПП. Друзі, думаю, кожен розуміє, що ми самі не блукатимемо по підприємству, територія якого складає більше ніж 13 гектарів. Тож роль такого собі екскурсовода-сталкера сьогодні буде виконувати заступник директора Олександр Чеславович. Доброго дня!
Добрий день.
Сьогодні ви нам будете проводити екскурсію.
Да.
І, друзі, хто ніколи в житті не бачив людини, у якої лише один запис в трудовій книжці, познайомтесь, це мій сьогоднішній супутник. Ми можемо вирушати?
Дуже приємно. Можемо, тільки на підприємство треба вдіти спецодяг.
О, це мені вже починає подобатися цей проект.
Прошу вас.
Дуже, у всякому разі, курточка якраз під колір моїх очей. <laughs> О, все, я красавиця! Ну, а ось це, власне, те місце, з якого починається кожен візит клієнта на комбінат. Чому? Тому що це лабораторія, яка дуже швиденько, буквально за 5 хвилин, робить експрес-аналіз кожного продукту, який привозиться безпосередньо на комбінат. І лише при дотриманні усіх норм, вимог і стандартів клієнта, тобто цю красиву синеньку машинку, пропускають безпосередньо на елеватор. Ось так, усе серйозно. Друзі, я ніколи в житті не бачила сою, а тим паче не бачила, як в неї стрибають дівчата. Зараз ми це все з вами будемо спостерігати.
Ага. Ага. А як оця штука називається? Щуп. Тобто ви звідти зсередини берете пробу. Не просто тако зверху зачерпнути. З п'яти точок. Ого, ого, та це ж треба яку силу мати, підготовку фізичну, я не знаю, в спортзал ходити. То він має дістати до самого дна. І зернятка по усій висоті набираються. Ух ти, як цікаво. І це ви уявляєте, для Каті ось цим щупом треба назбирати мінімум 2 кілограми зерняток від дна і до верху для того, аби провести цей аналіз. Так. Ну що ж, а це жіноче царство зсередини. Отака вона лабораторія. Як бачите, величезних пробірок і мікроскопів тут немає, але тут дуже добре. Чому? Тому що не одна я тут у спецодягі. Отож, Алінка, що ми робимо?
Ми робимо органолептичний аналіз, в якому визначається запах,
Ви нюхаєте?
да, запах,
Угу.
колір зерна і вологу.
Угу.
Вологу ми робимо на експрес-методом, на вологомірі.
Ну, а якщо вам запах не подобається, бо парфуми водія не відповідають вашим стандартам, то що тоді?
Якщо не властивий запах зерна, тоді ні.
То ви не пропускаєте, не даєте добро.
Ні.
Боже, як все серйозно. Що це ми робимо? Що це ми?
Це ми визначаємо вологу експрес-методом для розміщення зерна сілоса.
Ага, тобто так швиденько, буквально за декілька секунд.
Це так швиденько, так. Це експрес-метод.
А далі?
Далі визначаємо білок. Такі культурі, як соя, визначається білок.
Угу. Ну, білковий продукт.
Очищається від сміття зерно.
Тобто це ви, перепрошую, як попелюшка вручну відбираєте?
Да. Відділяємо від сміття.
Ага. Угу.
Все, мелимо тепер ми сою нашу.
І це все так швиденько все відбувається також. Ну, а це що за страшна штука?
Це спектран, яким визначається білок експрес-методом.
Ага,
Сої, пшениці.
ага, ну і вже відповідно від того, які показники визначили ви, там вирішуєте, що робити.
Да.
Досушувати. Там, ага.
Да.
Отож, пройшло буквально декілька секунд і є результат.
Так.
І що він означає? 33,3%.
Це білок. Білок сої.
Ну, це добре чи це погано?
Добре?
<laughs> Це, тобто, допустимі межі, так і має бути.
Добре. Так.
Ага, тобто ми можемо давати добро для хлопців, вони можуть приїжджати на територію комбінату.
Да.
Ну, слава Богу, я спереживалася за водія.
А ці зразки Алінка не просто собі відклала для того, аби дома кашу зварити. Насправді, усі зразки, які відбираються в лабораторії, зберігаються певний період для того, аби потім, ну, до прикладу, трапляється один раз на 1000 років таке, що якийсь клієнт висуває претензії. То усі підтвердження і докази існують. Апофеозом усіх цих подій, які ми щойно бачили і спостерігали, звісно, залишається документ, який Аліна видає для водія. Спасибі!
Будь ласка.
Ви бачите, тільки від'їхала одна машина з соєю, на черзі інша з кукурудзою. І Катруся знову готується для того, аби взяти пробу. І це не просто зараз для зйомки. Справа в тому, що підприємство працює 24 години на добу, а коли жнива, то ви навіть собі не можете уявити, який насправді темп роботи у цих людей. Друзі, це не означає, що я просто хочу попозувати на фоні красивого помаранчевого КАМАЗу. І взагалі це не просто КАМАЗ. Ми знаходимося безпосередньо на великій вазі. Ось. Ось тут, хто розуміє, яка різниця між масою бруто і нето, той знає, що зараз відбувається. Насправді, ось там у приміщенні зараз важать, скільки зерна знаходиться у цьому величезному КАМАЗі. Ось так. Ну тут не визначить, наскільки я схудла за останній сезон, але можливо. Що ж, друзі, вагу ззовні ми вже з вами бачили. Я навіть пробувала там важитися, але ось така вона зсередини. Отож, пан Олександр, водій, який щойно був в лабораторії і отримав підтвердження якості свого продукту там, підходить сюди, подає усі необхідні документи, які фіксуються, і все це контролює агент 007 Джеймс Бонд, представник охорони комбінату. Ось бачите, водій сів в кабіну і відразу показує майже 14 тонн. 14 тонн. Ось так, дуже точні ваги. Ну а зараз ми з вами підходимо до одного із найважливіших об'єктів всього підприємства – пожежного депо. Адже саме тут на елеваторі знаходиться величезна кількість зерна, тому пожежна безпека найголовніше, чого тут дотримуються. Ну а ось така червона, красива машина мого улюбленого кольору. Я сподіваюся, тут завжди просто стоїть у спокої і її ніколи не будуть використовувати за призначенням.
Друзі, це ось все, що ви бачите, це пункт прийому зерна. Власне, машини з будь-яким зерном сюди приїздять, висипають його, а потім по спеціальній транспортній стрічці усе зерно відправляється безпосередньо на елеватор. Уявляєте, я це бачила, вивчила і навіть зрозуміла. Ой. І, до речі, всім жінкам, які тут працюють, не потрібно пудри. До речі, таких пунктів для прийому зерна на підприємстві в цілому є 4. І це лише автомобільних, незважаючи на залізничне. Друзі, насправді ця незрозуміла конструкція за моєю спиною сушарка. Саме тут зерно підсушується і воно набуває необхідної кондиції для тривалого зберігання. Якщо чесно, то технологічно цей процес досить складний, адже деякі види зерна не можна перетримувати в сушарці більше ніж там на 5 чи 6 хвилин, а зміна градусу більше ніж на 3 чи 4 пункти може призвести до того, що увесь запас зерна просто зіпсується. Тому відповідальність на людях, які тут працюють, просто величезна. А ось ця вогняна диво-машина приводить у дію всю сушарку і здійснює безпосередньо увесь процес сушіння. Вона нагріває повітря до потрібної температури, а воно, в свою чергу, підсушує знизу зерно. Ось це зерно, яке вже пройшло процес осушення. І воно піднімається по транспортній стрічці для зберігання в елеваторі. Друзі, елеватор ззовні ми з вами вже бачили, а це його мозковий центр. В ній міститься приблизно 500 ніж, по-правильному це називаються силоси, місткістю 180-190 тонн зерна. Тому для того, аби керувати усією цією махіною, звісно, що необхідний електронний мозок. Ми з вами знаходимося на першому поверсі елеватора, де по величезній кількості транспортних доріжок зерно піднімається безпосередньо наверх до силосів. Якщо чесно, то складається враження, ніби тут справжній лабіринт. Ну, в принципі, так і є, тому що суть елеватора прихована від усіх, навіть від нас з вами.
Ця величезна бетонна споруда за моєю спиною і є елеватор. Саме там зимує зерно. Його ємність майже 90 тисяч тонн. І такі об'єми просто складно уявити звичайній людині. Ну, мені так точно. Знаходитись на елеваторі зерно може досить тривалий період, а за необхідності його переправляють на млин, де воно перетворюється на запашну муку, а потім на хліб, рогалики чи дієтичні пластівці. Власне, на млин ми зараз йдемо. Гайда! Друзі, насправді це не декорації до американського фільму про інопланетян 60-х років. Це станки, які подрібнюють зерно, а пізніше воно піднімається наверх, де вже просіюється і перетворюється на справжню запашну муку. Насправді млин має аж 5 поверхів, і він надзвичайно великий. І повірте, ми скрізь побуваємо. І знову фантастика, але ні, це не атомна електростанція, це серце усього млину. Ось цей чудо-комп'ютер, пульт управляє кожним технологічним процесом, який відбувається у всьому величезному приміщенні. Уявляєте? А, ось ви де! Тому що все настільки труситься, я втрачаю просто орієнтацію в просторі. Але якщо насправді тут не так шумно і страшно, як може здатися на перший погляд. Ці машини займаються тим, що остаточно пересівають муку і ділять її на сорти. Перший, другий, вищий, ви орієнтуєтеся в цьому. Ну а пізніше вона фасується. А якщо чесно, моє особисте відкриття. Таке враження, ніби я на іншій планеті. Власне, ось це вибойне відділення. Тут пахне так, як у моєї бабусі перед Паскою. Неймовірний запах муки. Королева цього всього господарства Зінаїда Миколаївна. Вона зараз займається тим, що наповнює мішок мукою. Ось ви це бачите безпосередньо. Потім мішок буде прошиватися. І це те, чого іще ніхто не бачив на нашому телебаченні, повірте. І ось так за день дівчата можуть пропустити, власне, через свої руки майже 50 тонн муки, уявляєте? Ну і, власне, по ось цій транспортній стрічці мішки з готовим борошном потрапляють на склад. Ну, чудеса техніки продовжуються. Як ви бачите, з верхнього поверху мішки з готовим борошном спускаються. Далі неймовірної сили чоловік, просто Геркулес, грузить їх на погрузчик, ну так це називається в народі, я не знаю, як вам інакше пояснити. І вони складаються відповідним чином на цьому величезному складі, де можуть зберігатися до того часу, поки не потрапляють на хлібозаводи і у наші магазини. Ми почекаємо до кінця, бо я дуже хочу покататися на цій штуці, добре?
Ну і ось так завдяки чудо техніці і старанню усіх працівників готово борошна складається ось такі, ну, можна сказати, блоки, іначе конструктор Лего накопичується на складі. Значить, куди ми, власне, їдемо, я не знаю, але, якщо чесно, готова на край світу. Назад приїхали. Все, спасибо вам велике за те, що покатали. Йдемо, куди ми далі йдемо? Якщо ви думаєте, що це звичайний тепловоз, ви глибоко помиляєтеся. Це частина експортної системи України. Адже зерно з елеватора грузиться на залізничні вагони, потім в порт, а тоді хліб з нашого зерна їсть увесь світ. Зрозуміло, що на підприємстві, яке займається безпосередньо зберіганням, сушінням і очищенням зерна, не обійтися без подальшої його переробки. На Богданівецькому комбінаті хлібопродуктів, окрім млина, є ще й завод комбікормів. Ось, власне, він і знаходиться за нами. Його розміри також вражають, ну а відходи від виробництва слугують таким собі кормом для місцевих голубів. А на цьому наша екскурсія безпосередньо по виробництву підходить до свого завершення. Ми побачили усе, що тільки хотіли, і навіть те, що було, в принципі, заборонено. Побачили, чим може хвалитися комбінат і що має на сьогоднішній момент. А для того, аби дізнатися про перспективи та мрії, я пропоную поспілкуватися з керівництвом. Ну а директор підприємства Юрій Васильович – молодий, перспективний і дуже талановитий керівник. У себе шеф?
Богданівецький комбінат хлібопродуктів входить до складу Державної продовольчо-зернової корпорації України. Підприємство працює стабільно, сплачує податки, заробітну плату, що дає змогу людям нормально відчувати себе на цьому підприємстві, соціально захищеними. Основною із самих таких високих відзнак це є занесення колективу Богданівецького комбінату хлібопродуктів на обласну дошку пошани. Обласна влада цінує колектив підприємства, колектив підприємства завжди її підтримує і ні в якому разі не підведе. За два останніх роки на підприємстві було проведено ряд модернізацій та відновлення підприємства, а саме модернізація сушарного господарства, відновлення покрівель елеватора, це близько 4 тисяч квадратних метрів покрівель, Модернізація автовагового господарства. З механічних ваг ми перейшли на електронні, встановили систему відеоспостереження, що дає можливість контролю за вагою представників сільхозвиробників, які до нас завозять продукцію. В майбутньому ми, звичайно, плануємо вдосконалення сушарного господарства. Хочемо встановити декілька сушарок іноземного виробництва. Зараз проходить тендерна процедура в головному офісі корпорації по визначенню постачальника, який буде постачати сушарки. Звичайно, плануємо здешевлення процесу сушіння за рахунок нових технологій, тому що сільхозвиробнику дуже важливо отримувати якомога найнижчі ціни на наші послуги. Партнери наші з року в рік не змінюються, і для сільхозвиробника, який завозить на сертифікований зерновий склад свою продукцію, для нього найперше, що важливо, це оперативність приймання продукції, тому що кожен простій автотранспорту при нерозвантаженні чи затягування розвантаження їхньої продукції – це додаткові втрати. Ми будуємо свої відносини так, що планування приймання будь-яких зернових культур завжди воно проходить з сільхозвиробником по домовленості, навіть в якійсь мірі ми створюємо графік. Люди отримують додаткові кошти на заробітну плату в період інтенсивної заготівлі зерна. Восени люди підбивають свої здобутки, особливо аграрії, працівники сільського господарства. Нехай завжди буде злагода, добробут в ваших домівках, гарний настрій до роботи. І все вдається, і урожай буде якомога вищим.
Ви знаєте, декілька днів тому, коли ми вперше приїхали на Богданівецький комбінат для того, аби домовитися про зйомки, директор підприємства Юрій Васильович бідкався з приводу того, що на виробництві мало якихось естетичних моментів для телевізійників. Сьогоднішній день вже завершується. Особисто для мене він пройшов дуже цікаво. А ще я зробила один важливий висновок. Насправді, головна естетика і гола правда цього підприємства в тому, що кожен його працівник впевнено дивиться у завтрашній день. Він точно знає, що щомісяця отримує середню заробітну платню майже 3,5 тисячі гривень. Щороку він поїде відпочивати на курорт. І через 10 чи через 15 років так само впевнено він буде дивитися у майбутнє своїх дітей. На цьому наша екскурсія завершується. Я сподіваюся, для вас вона була такою ж цікавою та неординарною, як і для мене. А користуючись нагодою, хотіла б привітати усіх працівників сільського господарства з наступаючим професійним святом. Лише усього самого найкращого для вас, гарних врожаїв та добробуту. До побачення!